Слава Україні! Слава З С У! Друзі, це передача «KulturFrage», і ми сьогодні, мене звуть Yuri Besarab, ми сьогодні починаємо прямо з запитання. От я тут так намалював вам дуже, ну, зрозуміло, <laughs> сподіваюсь. Це у нас мавпочка, це у нас людина, це у нас робот, або ліпше це називати штучний інтелект. От запитання до вас таке, що, що є такого особливого, да, от ви після цього зупините, після запитання зробите паузу, от, і дайте собі відповідь на запитання, що є особливого в цих трьох персонажах. Да? Це штучний інтелект, людина о, і мавпа. Що є такого особливого в них, що їх відрізняє від один від одного, так? І потім друге запитання. Хто ближчий оцьому, оць людині? Мавпа чи штучний інтелект? Це буде друге запитання. І так, ви зараз можете зробити оцей space, да, натиснути на space, класнути на space, зупинити і подумати над цим запитанням. Я роблю таку паузу, набираю повітря. Тепер ви включаєтесь і ставите лайк, ставите поширити. Да? І я тепер відповім вам на запитання, як на це дивляться науковці. От не так давно я читав в науковому журналі, і я впевнений, що ваша відповідь набагато ліпша, ніж ті у тих науковців, яких я читав. Через те, що вони розглядають, от на, у всякому випадку, людину і мавпу з точки зору клітин. Вони досліджують, от, що, от яка там є от в людини, як, от які там є клітини, якісь хромосоми і так далі, які там елементи, які відрізняють їх від, від мавпи. Чи дає це нам відповідь, чи дає нам відповідь на запитання, а, взагалі, що таке людина? І чи варто через мавпу, через те, що вони потім і далі проводжують дослідження на мавпі, бо мавпа може жити в лабораторії. Чи вона відповідає, чи вона і буде та сама платформа, яка дозволяє їй, цій людині, ну, наприклад, отримувати Нобелівську премію. А, тому я думаю, що резюме з цього запитання ви зробите самі і будете якби більш критично ставитися до науковців, які називають людину або social animal, да?
Ну, а ті, що до нас лізуть, це на нашу Україну, це можна називати social beast, да? Або соціальна тварюка. Да? І це зовсім якби не дає нам відповіді на запитання, а як же ж далі жити, да? Потім, мені здається, що в ході от зараз сучасних розробок, да, те друге запитання, яке я ставив, а хто для нас ближчий, мавпа чи штучний інтелект, Artificial Intelligence? Мені зараз останні дослідження, або останні розробки, ліпше сказати, айтішників, програмістів, знаєте, що вони вже зроблять? Вони почали так, таку програму писати, щоб штучний інтелект або цей робот міг навчатися у людини. Через те, що до цього часу він виконував завдання, він вже виграє, найліпше грає в шахи, найліпше грає в го-го, в го, а не в го-го. <laughs> От, найліпше грає в багато інших ігор, інтелектуальних ігор. Це показує, що ну, за людину <laughs> він вже перемагає фактично. От. Але він елементарних речей не може використовувати робити. Ну, наприклад, чи розільється вода, чи не розільється, як, в залежності від того, як поставити стакан з кавою, да? Він не знає. А дитинка маленька, вона дуже швидко цьому навчається. От зараз програмісти почали писати такі програми для штучного інтелекту, які дозволяють роботу навчатися, причому спостерігаючи над, за людиною, навчатися у неї. Вже є роботи, які досить непогано спілкуються. Я вам колись пізніше, коли буду розказувати про те, як вивчати японську мову, я покажу одну вам програмку, яка штучного інтелекту, яка дозволяє, ну, скажімо, розмовляти з цим штучним інтелектом, і це досить близько <laughs> до, до реальності. Окей, я тут тепер я дещо змінюю, через те, що ми переходимо до наступного пункту а, програми на <laughs> нашій цій передачі. Да? Отут замість спростимо трошки. Далі хотів би, щоб ми поговорили про Нобелівського лауреата Annie Ernaux. Annie Ernaux. І про... я прочитав її одну, одну роботу. Називається «L'Occupation». Я тут напишу. Десь так, да? Тут, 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 тут. Так у нас буде L'Occupation.
Ем, книжка невелика, робота невелика, всього-навсього на там, п'ятдесят-п'ятдесят п'ять сторінок. Я це зробив для того, щоб мати власне враження. Мені здається, що ми повинні знати, за що людям дають Нобелівські премії, і повинні мати свою якусь думку, своє відчуття. Я також переглянув, хто ж така ця Annie Ernaux. Ну, по-перше, мені не подобаються страшенно її фотографії, які дають в газетах, в західних чи в наших, коли вона вже там, бо вона вже досить такого похилого віку, а вони ще дають збільшено, да? Такі, таке обличчя, ну як це можна так показувати? <laughs> Це, це просто страшне. А вона колись була дуже красива. Я дивився її одне інтерв'ю з Бернар, Бернар, Бернар Піво. Я правильно сподіваюся, його вимовляю. Бернар Піво, да. Це був такий журналіст, мені здається, він ще, ще живий, який вів такі культурологічні передачі, і особливо він запросив філософів, письменників і так далі. Одного разу до нього попав один російський, я вам потім колись розкажу, це окремо має бути передача, можливо, ні. Але то, то була помилка, <laughs> я думаю. Але вона до нього попала не помилково. До нього ніхто помилково не попадав, і також у нього був Кундера, у нього був Умберто Еко і багато французьких таких мислителів. І перед тим, як він їх запрошував, він обов'язково знайомився з їх роботами, прочитував і потім вже їм ставив там досить такі конкретні запитання. Так от вона в нього була. Це років тридцять тому вона була досить гарною жінкою, вона написала тоді перший свій роман, у всякому випадку в нього була розмова про той роман, який називався «Ля Пляс». Це перекладається як місце, ви знаєте. От. А, і тому уже з того інтерв'ю, послухавши її, можна було зробити висновок, що вона досить така інтелектуальна людина, і тому мені захотілося прочитати хоч, хоч якусь роботу, щоб мати свою думку. І так, переходимо до цього а, роману. Я не все буду розказувати. Це така невеличка повість, це, це швидше не роман, а невеличка повість на п'ятдесят сторінок. L'Occupation перекладається як, можна перекласти навіть як окупація, або те, що захопило, да, захват. Але захват в такому досить, мені здається, негативному а, розумінні. Дуже коротко сюжет а, розвивається, я вам <laughs> переповім. Є у нас жінка, да? Давайте якось ми її намалюємо. От. От.
Тут навіть шляпку можна якусь домалювати, якісь інші кольори використати. От. І сюжет весь в тому, що у неї був такий, як вона назвала, в французькій мові взагалі таких слів немає, да? Які починаються на W. От, тому це якесь запозичене. Я не знаю, з якої мови, вона не називала повністю. Суть да, навіть не в тому. А що вона розлучається з ним, або він розлучається з нею. І в неї починається, починаються ревнощі. От якраз вся ця повість, вся ця книжка невеличка, в ній йдеться про ревнощі. А, ті, хто колись був закоханий, або зараз кохає, ви, мабуть, знаєте, що таке ревнощі. Да? А, така штука досить складна. І в цій невеличкій роботі їй вдалося показати, що це таке. Мені сподобались також деякі думки, які в неї були тут. А, от, наприклад, «Désirer savoir, c'est la forme même de la vie et de l'intelligence». Або бажати знати, це перекладає, бажати знати, це форма життя і також, скажімо, інтелігентності або усвідомлення, розуміння. Там є ще кілька, але я не хочу все називати для того, щоб у вас також було бажання прочитати цю роботу. Цікаво, що у нас тут до, до кого він пішов від неї, от, вона у нас майже на десять-на п'ятнадцять років старша за нього. І це є ще одна такою серйозною причиною, чому її це мучить. Ця жінка, вона настільки зайняла місце все в її житті, оця, до якої він пішов, цей її колишній друг, чоловік, настільки зайняла, ну фактично, тому вона і назвала цю роботу «L'Occupation», окупація. Вона постійно про неї думає, і там є різні форми цього мислення а, про цю іншу жінку.
Є деякі речі, які я вам навіть не буду розказувати. Скажу, що е, є дещо інтимне теж. Е, для чоловіків це може бути цікаво через те, що чоловіки ніколи не знають, в принципі, нічого інтимного такого добре про жінок. І те ж саме і жінки про чоловіків. От в неї досить це так якось відкрито про це написано, там є кілька таких, не, не перевантажено, не надто перебільшуючи якісь такі, це не перетворюється в порноху, да? От, оці пару сцен є там, це може бути цікаво. От, не знаю, можливо, жінкам буде це цікаво прочитати про це, не знаю. От, це вже на ваш розсуд. Е, чи варто було давати їй Нобелівську премію? За, можливо, за інші книги теж. Через те, що я інших, про інші не буду говорити, я не знаю. Не знаю. Це завжди, ну, залежить від тих, хто е, дає ці премії. Але на мій розсуд, цю книгу можна, можливо, мені захочеться і перечитати ще колись, цю, цю повість. Досить, якщо порівняти з кимось іншим, ну, наприклад, є ревнощі у, е, в інших творах. Да, я зараз згадую Джейн Ейр, наприклад, в англійській літературі. Ну, там це не так якось. Да? От у неї от вся, вся ця робота, вона триває якби в тональності, якщо порівняти якось з музикою, тональності ревнощів. І вони от якось проходять весь, через весь цей, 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 цю роботу. Потім вона досить непогана, досить непогана в неї французька мова, багато слів цікавих, нових можна знайти. Тому, ну, для мене, в мене склалось хороше, досить хороше враження про, про цю роботу. А на цьому я буду закінчувати. Бажаю успіху. Давайте допомагаємо, продовжимо <laughs> всі допомагати волонтерам, військовим, хто як тільки може. Хай щастить, до перемоги, хай здохнуть ці уроди московські. Щасти.